Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про мікрогрін. Це чудовий спосіб додати до свого раціону більше свіжої зелені та вітамінів. Дещо раніше я придбав набір для мікрогріну і ось сьогодні висадив останню пачку насіння гірчиці. У комплект входило шістнадцять пакетів із насінням різної фракції та ваги, а також лляні килимки і детальна інструкція з вирощування. Серед насіння мені найбільше сподобалися горох і крес-салат. Вони дуже смачні. Якщо ви також вирощували мікрогрін, діліться у коментарях, який вид сподобався вам найбільше. Вирощування мікрогріну – це дуже просто. Починаємо зі змочування лляного килимка відстояного водою. Потім рівномірно висіваємо насіння і додатково зволожуємо його з допомогою оприскувача. Деяке насіння, наприклад, горох чи соняшник, потрібно заздалегідь замочити, щоб воно швидше проростало, але гірчиця цього не потребує. Після цього накриваю насіння прозорим файликом чи плівкою, створюючи парниковий ефект, і ставлю в темне місце на добу. Це важливий етап для забезпечення проростання. Мікрогрін – це справжня вітамінна бомба. У молодих паростках міститься до сорока разів більше поживних речовин, ніж у зрілих рослинах. Регулярне споживання мікрогріну зміцнює імунітет, покращує травлення, допомагає боротися зі стресом і підтримує енергію протягом дня. Це також чудовий спосіб виростити щось корисне власноруч і прикрасити страви від салатів до бутербродів. Взимку, коли доступ до свіжої зелені обмежений, мікрогрін стає незамінним помічником для здорового харчування. Пройшла доба, як бачимо, насіння почало проростати. З'явилися маленькі корінчики. Важливо пам'ятати, що насіння потрібно оприскувати двічі на добу, щоб підтримувати оптимальну вологість. Наприклад, зараз насіння трохи підсохло, тому я його знову зволожу. Пам'ятайте, регулярне оприскування – запорука стабільного росту.
Минуло дві доби, і перед нами перші зелені паростки. Це завжди захоплюючий момент, коли насіння починає перетворюватися на живу зелень. Маленькі корінчики, які ви бачите, це чудова ознака здорового розвитку. Вони можуть здаватися схожими на плісняву, але не хвилюйтеся, це цілком нормально. Додатково зверніть увагу, що на цій стадії важливо стежити за температурою та вологістю. Якщо повітря в кімнаті сухе, краще збільшити кількість оприскувань, але не перестарайтеся, надлишок вологи теж може негативно вплинути на ріст. Якщо ви вирощуєте мікрогрін уперше, спостерігайте за його реакцією, чи рівномірно ростуть паростки, чи немає надто сухих або навпаки надто вологих зон. Це допоможе вам у майбутньому вдосконалити процес. Також зауважте, що різне насіння може проростати з різною швидкістю. Якщо горох чи крес-салат ростуть активно, гірчиця може трохи відставати, це нормально. Зараз головне забезпечити паросткам стабільний полив і доступ до свіжого повітря. Пройшло три доби, як бачимо, листочки стали більш зеленими і процес росту йде активно. Зелень виглядає здоровою, а дрібні корінчики добре закріпилися на килимку. Не забуваємо підтримувати стабільну вологість і оприскуючи двічі на день. Цікаво, що мікрогрін – це не лише про користь для здоров'я, а й спосіб створити затишок удома. Узимку, коли природи бракує, зелень на підвіконні додає настрою. На вулиці зима, мінус, а в хаті плюс двадцять, і зелень себе добре почуває. Чотири доби і зелень майже готова. Сьогодні я додам її до своїх улюблених бутербродів із авокадо. Це поєднання смаку і користі, справжня знахідка. Для збору мікрогріну я використовую звичайні ножниці, акуратно зрізаючи паростки біля основи. Це найзручніший спосіб їх обрізати і не пошкодити сусідні пагони.
Ось мої бутерброди, результат моєї праці. Мені смачного, а з вас підписка, вподобайка і коментарі, якщо вам сподобалось це відео. До зустрічі на каналі, де ми продовжимо вирощувати смачні корисні рослини.